Основні поля та підрозділи агрофірми «Козацька» знаходяться у мальовничій місцевості на півночі Сумщини в селі Козацьке. Село Козацьке відоме своєю історією та славетним минулим. Село Козацьке славиться своєю історією та культурним спадком. Та найбільш відоме воно тим, що тут в сімнадцятому столітті було обрано Івана Самойловича гетьманом Лівобережної України. Агрофірма «Козацька» є частиною історії села. Це одно з провідних аграрних підприємств в Україні, яке створено ще в сімдесятих роках минулого століття. На сьогодні агрофірма обробляє майже десять тисяч гектар орних земель. В агрофірмі працює двісті двадцять кваліфікованих спеціалістів. Вирощує та переробляє зернові культури, має тваринницький комплекс із сучасними безконтактними доїльними залами, оленячу та кінну ферму, пункт первинної переробки продуктів тваринництва та полуф-, та виготовлення полуфабрикатів. Працює мережа магазинів агрофірми «Козацька». Розвиваємо новий напрямок – сільський туризм. Підприємство щорічно надає більше трьох мільйонів гривень благодійної допомоги у розвиток громади. Запрошуємо вас до приємного перегляду фільму про повсякденне життя нашої агрофірми та села Козацьке.
Агрофірма «Козацька» заснована у дві тисячі восьмому році та пройшла довгий шлях від невеликого господарства до одного з провідних аграрних підприємств регіону. Віктор Гала – засновник та керівник підприємства протягом усього часу існування.
Козацьке старовинне село із своїми звичаями і укладами. Ми пам'ятаємо про наших предків і вшановуємо їх пам'ять. Недавно ми поставили знак козаку Дубровіну, першому поселенцю села Козацького. Також ми пам'ятаємо про те, що треба ці звичаї і традиції підтримувати, і ми їх підтримуємо по мірі наших можливостей.
Традиційно в козацькому землеробством займаємося спокон віков. Останні роки ми приділяємо велику увагу переход на землеробство екологічно чистими традиціями. Для цього ми стараємося по мірі можливостей відмовитись від використання засобів захисту і добрив. Ми займаємося вирощуванням великої рогатої худоби, це виробництво молока і м'яса. Також великий напрям ми взяли на те, щоб цю продукцію, яку ми на, на перер-, взяли на переробітку цієї продукції, ми стараємося, щоб вона була екологічно чиста. Відмовились у тваринництві, відмовились від антибіотиків і лікарських препаратів, наскільки це можливо на сьогодні. Звичайно, проводиться вакцинація, яка є затверджена нашою ветеринарною службою. Великий напрямок взяли останнім часом на переробку нашої продукції, яку ми виробляємо. От запустили не так давно цех по переробці м'ясної продукції. Велике значення ми приділяємо тому, щоб ця наша продукція була екологічно чиста. Звичайно, ми піклуємося також і про людей, які працюють у нашому господарстві. Я думаю, все робиться для того, щоб люди була бажання і можливість працювати.
Сьогодні «Козацька» використовує передові технології та інноваційні методи ведення господарства. В сучасних умовах використовує нестандартні підходи у своїй роботі.
Наше господарство, товариство «Агрофірма Козацька», завжди займалося розвитком тваринництва. На сьогоднішній день ну, на нашій фермі налічується три тисячі голів великої рогатої худоби. Із них тисяча сто корів і сімсот голів від годівлі. Якщо брати результати по дві тисячі двадцять третьому році, то доволі вони у нас непогані. Ми надоїли понад десять тисяч літрів молока на корову, отримали дев'яносто два відсотки телят, Так що ферма роз-, у нас розвивається. Основна галузь на, на нашій фермі – це молочна галузь. Але поряд із молочною галуззю тв-, скотарства ми розвиваємо і, е, м'ясне тваринництво. Для цього використовуємо на фермі три породи м'ясних бугаїв і осіміняємо ними, е, корів для покращення, е, якості яловичини. Для цього також робимо, розробляємо спеціальні раціони і поставили собі за мету, щоб нашу яловичину знайшов, е, самий вибагливий покупець. Тому що в нас продукція викор-, ви-, вирощується екологічно чиста. Ні, ми над-, з-, тваринам згодовуємо тільки якісні корми власного виробництва. Не застосовуємо ні гормонів, ні стимуляторів росту, ні різних біологічних добавок.
Але головне – це люди, які кожного дня вкладають всю працю і душу в нашу справу.
В цьому вольєрі знаходиться стадо, якому майже рік. Оця самка, яку я зараз годую, її, вона взагалі сліпа. Народилась сліпа, не могла знайти свою маму, і ми її викормили. Тому вона зараз орієнтується тільки на слух, запах і є ручною. Вони є ручні, улюбленцями всіх, хто сюди приїздить на екскурсії.
Ми знаходимося в цеху з виробництва і зберігання м'ясних і ковбасних виробів. В наш асортимент входить сировялені ковбаси, варені і варено-копчені. М'ясо для наших виробів ми беремо у забойному цеху вищих сортів, сертифіцироване і дуже якісне. І виготовляємо наші сировялені ковбаси багатьох видів. Ми вже переробили майже півтори тони м'яса вищого сорту і заготовили для вас ковбаски, які через сорок п'ять днів будуть смакувати на полицях наших магазинів.
Підприємство збудоване з метою переробки тваринницької продукції у м'ясну продукцію і реалізація через мережу магазинів «Агрофірма Козацька». Працюємо десь півроку, ще тільки починаємо набирати оберти. Виробництво розпочинається із завозу тварин із нашої ферми, де вирощуються тварини по особливій рецептурі спеціально для нарощування мраморності у м'ясі і високої якості.
Усі тут як одна велика родина, разом працюють, разом святкують успіхи. Агрофірма «Козацька» активно підтримує місцеву громаду, інвестуючи в спортивну та відпочинкову інфраструктуру та соціальні проекти. В останні роки агрофірма «Козацька» активно розвиває напрямок сільського туризму, залучаючи відвідувачів з ближніх громад та Сумщини. Особливою популярністю користується оленяча ферма, де гості можуть побачити цих благородних тварин зблизька, а також дізнатись про їхній спосіб життя.
В останній час людям потрібні місця, там, де ти можеш відпочити душею, де просто можеш послухати тишу. І тому в селі Козацькому агрофірма «Козацька» вирішили зробити новий напрямок роботи – агротуризм або сільський туризм. У зв'язку з цим ми плануємо відкриття деяких туристичних маршрутів, це до яких будуть входити споглядання оленячої ферми, катання на конях, дегустація продукції від товариства «Агрофірма Козацька». Також можна буде придбати продукцію за цінами виробника. Тож запрошую всіх бажаючих до села Козацького відвідати та дізнатися про розвиток села, а також нашої агрофірми «Козацька».
Екскурсії по агрофірмі дозволяють людям побачити весь процес виробництва від поля до готової продукції.
Агрофірма «Козацька» – це не просто сільськогосподарське підприємство. Це підприємство зі своєю філософією і своїм відношенням до землі. Це ціла система з відновлення земельних ресурсів задля розвитку нашої країни. У нас є багато напрямків роботи, по яких ми можемо співпрацювати. Тож запрошуємо вас до співпраці задля розвитку нашої країни.
Попереду великі плани. Козацька продовжує інвестувати в дослідження і розвиток. Ми віримо в майбутнє аграрного сектору за інноваціями та екологічним підходом. Агрофірма «Козацьке» – це не просто бізнес, це місце, де земля і люди творять майбутнє.